Привіт, вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. І сьогодні я знімаю механізми. Опа, опять я сказав механізми. Привик до механізмів, але сьогодні у нас не механізми, а моди. Так. Я пропоную відео. Оп, так, щось трошки лагає з цим модом, але я постараюся, щоб було все без лагів, надіюся, їх не. Так, для того, щоб зробити якийсь дім, це буде у нас дом. У нас мод наш це InstaHouse. Беремо селектор і плейсер. Селектором ми вибираємо, яку будівлю, допустимо, я візьму Villager House і Settlement. І цим плейсером ставимо. І, як ви бачите, <laughs> ми побудували центр. <laughs> Далі беремо Villager House і давайте well попробуємо. Опа, колодязь. Ясно? Угу. Давайте візьмемо щось по серйозніше, наприклад. Ясно. Це. Що це? Це як, хочу сказати, це дім з міста. Не дуже, якщо чесно, похоже, але хай буде. Так, давайте попробуємо Others, і тут, допустим, Treehouse, домик на дереві, і щось дуже темно. Ясно, йдемо далі. Попробуємо по ньому вийти, вилізти. Так. Так, опа. Ясно. Трошки коли ставилося, то поламалося ліжка. І що тут? Тут нічого, ясно. Угу. Прикольно. Тут криша. Так, ясно. Так, нормально, можна собі побудувати, але ці палички скрафтити неможливо. Можливо тільки взяти їх в креативі або через мод Too Many Items. Others. Temple попробуємо. Так, що це? Крепость, ясно. А що тут робить блок? Ясно. Окей, йдемо далі.
Угу. Random building давайте візьмемо. О, походу, щось велике. Не понял, ідея. Ясно. Ідея. Дім з, наскільки я розумію, блоку, який не ламається, забув його назву. Не саме. Так, з бедроку згадав. Так, random building. Угу. Построївся у нас город з речкою. Що це? Random buildings. Опа, піксель арт 2 мечі. Ой, ой, ой. Ой. Ой, ой, ой. Давайте ще щось random building. Думаю, що на цьому вже можна буде закінчувати відео. Ссылку на канал. Ой, ссылку, кажу, на канал. Ссылку на це, тобто на моди. Мод я, напевно, залишу під відео. І не буду навіть лайків просити. Опа, це вже хоч щось є. Давайте ще один зверху поставимо. Ха-ха-ха. Ха-ха, ясно. Так, давайте ще пару білдингів. Так, random building. Ставимо і лагаємо. Так, йдемо ми під цим. Так, це ми вже будували. Рандом. І ще раз. Ясно, щось велике. Дуже причому велике. Ой, FPS просадився, ой, лагає. Ой, не люблю, коли таке робиться. Давайте почекаємо, доки Майнкрафт заглючить. <laughs> Опа, стопе, стопе, не блокуйся. Так, що це таке? Угу, значить, вона ще знімає. Чекати. Йоф. Ні, ось. Можна вилетіти звідси? Що за... Як я розумію, тут 1 мільйон 700 тисяч блоків.
Лайк за таке. Хо. Напевно, давайте вже закінчувати відео на такому радісному, можна сказати, моменті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а з вами був Псанчик. Всім bye-bye!